Перш за все хочу висловити співчуття родним, близьким загиблих киян. Дійсно, Київ пережив дуже важку ніч, я це розумію. Що стосується нашого міста, міста Харкова, то більш-менш спокійно було, і цей тиждень проходить теж більш-менш спокійно, але е, лунають повітряні тривоги і потрібно бути дуже обережними. Я нагадую вам, що е, на тому тижні були влучання шахедів, шість шахедів в багатоповерхівку. На жаль, загинуло сім людей, серед яких двоє дітей. Крім цього, постраждало двадцять п'ять людей, двоє з них перебувають ще у лікарні, так, так що такі обставини, які вони є на сьогодні в місті Харкові. Насправді місто Харків постраждало дуже і дуже постраждало серед всіх великих міст. Найбільша руйнація є в нашому місті. Якщо взяти збитки, то тільки приблизно збитки становлять приблизно десять мільярдів євро, і це величезні кошти. Але ми не докладаємо масу зусиль для того, щоб відновлювати. І що стосується пріоритетів, то, звісно, це житло. Бо сьогодні сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова, я вже казав, залишилося без даху над головою. Крім цього, двісті шість тисяч вимушених переселенців, які сьогодні перебувають у Харкові, потребують теж житла. Тобто житло – це пріоритет, але нам потрібно відновлювати і лікарні, і дитячі садочки, і школи, і соціальні об'єкти. Крім цього, відновлення інфраструктури, критичної інфраструктури міста. Ми працюємо над цим, бо ворог зруйнував нам і ТЕЦ, і трансформаторна підстанція, і дуже важливо сьогодні зробити так, щоб підготуватися до осінньо-зимового періоду, і ми працюємо сьогодні. Що стосується відновлення, то спочатку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України ми маємо дванадцять тисяч будівель, які зазнали пошкоджень. Це перш за все житлові будинки, дев'ять тисяч житлових будинків було пошкоджено, серед яких п'ятдесят на п'ятдесят це приватний сектор і багатоповерхові житлові будинки. Так, дійсно, нам вдалося вже відновити тисячу чотириста житлових будинків, починаючи з початку війни, і ми не поклада-, знаєте, не залишаємо цю роботу. У нас потужні плани щодо відновлення. В цьому році ми Знаєте, дали себе за таке завдання відновити двісті будинків, рухаємося по плану. Так, нам важко, не вистачає робочих рук, не вистачає фінансування, але незважаючи на все, ми працюємо. Я дуже вдячний сьогодні уряду і президенту, які підтримують нас, надаючи нам субвенції. Крім цього, концентруємо е, свій бюджет, е, можливості міського бюджету для того, щоб не залишати цю роботу і продовжувати, бо чудово розуміємо, якщо є відновлення, якщо є відбудова, то місто живе. Ми е, постійно працюємо над підготовкою до опалювального сезону. Ми пройшли дуже важкі е, зими, і ви пам'ятаєте, що ми це безпрецедентний випадок, коли в місті Харкова дев'ять разів перезапускала система опалювання повністю, е, і це безпрецедентний випадок для всього світу. Жодне місто в світі не має такого досвіду. Тому ми пильну увагу приділяємо сьогодні підготовки до опалювального сезону. Це підприємства харківських теплових мереж, Харківводоканал. Для нас це дуже важливо. Крім цього, працюємо над тим, щоб зробити у Харкові так званий енергетичний острів. Для нас це завдання номер один. Так, рухаємось. Я не можу розкривати всі деталі, але я хочу сказати, що ми рухаємося в цьому, в цьому напрямку, готуємось до опалювального сезону, бо чудово розуміємо, що ворог руйнує нам енергетичну структуру, і ми е, потрібно нам бути готовими до всіляких викликів. Дуже важливо, щоб наші діти мали можливість навчання. І навчання не тільки в системі онлайн, але і офлайн, бо ми перебуваємо практично кожного дня під постійними обстрілами, і руйнація жахлива, і руйнація наших шкіл. І ми сьогодні не можемо собі дозволити, щоб діти навчалися на поверхні. Тому ми будуємо підземні школи і е, першими переобладнали, ви пам'ятаєте, шість станцій метрополітену, де сьогодні діти мають можливість вчитися, і ми готуємо їх для того, щоб першого вересня наші діти мали можливість вчитися і в метрополітені. Крім цього, ми будемо мати до першого вересня ще сім шкіл під землею і побудували за цей час три школи, бо у нас було чотири підземні школи. І сьогодні будемо розпочинати з першого вересня навчання дітей. Хочу вам сказати, що тільки в перший клас вже записалося шість тисяч першачків, і вони підуть до школи першого вересня. І це дуже приємно, і ми будемо проводити в підземних школах і свята першого вересня, і першого дзвоника. І для нас це дуже важливо, бо це емоція наших маленьких містян.